Творча людина творча у всьому. Яскравий балкон, прикрашений українським орнаментом, сьогодні милує око для усіх перехожих. Адже він, мов вишиванка, прикрашає будинок. Марина розповідає, як загорілася такою ідеєю.
Поїхали на екскурсію до Самчиків. І там пан Віктор Раковський своїм неймовірним розписом самчиківським так нас надихнув, дав нам майстер-клас. І вирішила розписати свій балкон самчиківським розписом. І я зрозуміла, що не можна при живих майстрах, які є носіями цієї великої, величної культури, не можна вмішуватися. От, або треба володіти цією майстерністю досконало. Тому я вирішила скачати з інтернету будь-який малюнок, який мені під силу, <laughs> тому що ж я не художник, і намалювати так, як я бачу.
Саме у такий спосіб Марина долала усі обмеження, які спричинив карантин. Підтримала ідею і сім'я.
Допомагали мені всіляко. Донька вибирала фон, який має бути. Має бути синій, має бути чистий, синій, глибокий такий колір. Чоловік мені привіз будівельні ліси, поставив мені тут, сам перевіряв на міцність, поставив мені стрімянку, прив'язав її, прикував і допомагав. А син інколи навіть мені через балкон подавав гарячий чай, бо мама мерзла, бо то був березень і було дуже зимно. <laughs>
Прикрашає двір картина вже третій рік, тож вирішила продовжити розпочату справу із залишками фарб.
Залишилися фарби, то мусили залишитися ще ідеї <laughs> якісь. Тому буквально вчора я зафарбувала ворота в гаражі і намалювала там теж квіти. Коли я розписувала цей балкон, до мене приходили з садочка і просили там в садочку, якщо залишаться фарби, намалювати щось для діток. Фарби залишилися, намалюю.
Для нашої знімальної групи Марина наглядно демонструє, як то без ескізів, просто з пензликом в руках можна довершити картину. Тож, як бачимо, не потрібно бути професіоналом, аби творити прекрасне. Головне робити це з любов'ю.